Не знають.
Дивіться, як би це було в нормальній цивілізованій країні. Навіть натяк в пресі на те, що людина там корупціонер, там хабарник і так далі, навіть натяк привів би до того, що будь-якій нормальній цивілізованій європейській країні людина або б склала мандат, або вона була б відсторонена. Навіть натяк. Тому в нашій ситуації, от, ми навіть не повинні чекати у людини, яка
А не відсторонивши, не звільнив цього заступника Оленіча?
знаходиться на посаді, вона повинна бути відсторонена.
Ні. Звільнив? Ні.
Олінч.
Депутат повинен скласти
Звільнив чи ні?
Олінч звільнив.
або написати заяву, що я так і так на час розслідування, я там тимчасово припиняю там і так далі. От ще раз, от це повинно бути. Ми не повинні, от я не згоден з паном Олександром, який каже, о, давайте суд. Суд дійсно ми будемо чекати. Але ми повинні, політична воля.
Політичні рішення, справді.
Якщо є партія, яка, про які прозвучали фамілії, будь ласка, зібралась, раз, два, три, такий-то депутат, поки відпочиває, не голосує і так далі. Так далі. Є, там все є. Всі чиновники, які перечислені, будь ласка, до побачення. Хай поки відсторонені тимчасово. Ми не повинні чекати суда. Повинна бути реакція, реальна реакція влади. І тоді ми побачимо, що влада зацікавлена в тому, щоб змінити ситуацію в Києві. Розумієте, ми про реакцію.
100%. 100%.
Тут згоден.
Пан Оленіч, я правильно вас зрозумів? Він уже відсторонений.
Він чи поданий, чи вже проголосований?
Да. Я вам наведу інший приклад. Федосєєв.